Українець, але не тільки. Затриманий Насіров – громадянин щонайменше іще двох країн, з'ясувалось сьогодні. Обрання запобіжного заходу для екс-голови Державної фіскальної служби уже другий день поспіль заворожує блискавичною зміною обставин. Затриманий то лежить непорушно під ковдрою, то раптово починає ходити, то чув про підозру, то був під наркозом. І все це на тлі хибних замінувань, дивних задимлень судового приміщення і пікетів активістів. Вадим Ярошенко продовжить.
Ще зночі Солом'янський суд під пильним оком активістів чергували зовні та всередині будівлі Феміди, аби затриманий екс-голова Державної фіскальної служби не накивав п'ятами.
Вночі Роман Насіров спокійно спав. Роман Насіров сідав в крісло судді і там відпочивав. Є фотографії наших колег, які свідчать, що Роман Насіров сідав в крісло судді і там собі сидів.
Те, що Насіров може пересуватися, підтвердив і сам підсудний. Перед початком засідання він на нетривалий час у супроводі адвокатів залишив приміщення. Щодо самого засідання, то адвокати екс-голови Де Еф Ес спершу намагалися подати клопотання про відвід судді Бобровника. Втім, отримали відмову через недостатність доказів неупередженості. Як виявилось, про таке рішення суду сам захист Насірова знав заздалегідь.
Це не було несподіванкою. Ми знали, що відвід не буде задоволено. Єдине наше намагання – це звернути увагу головуючого судді Бобровника, який розглядає дев'яносто дев'ять відсотків клопотань спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що хоча б декілька клопотання треба розглядати з неупередженою ставленням до сторін в процесі.
Після даної заяви про відвід, яка, в задоволенні якої було відмовлено іншим суддею Солом'янського суду, судовий розгляд продовжується у попередньому складі суду під головуванням судді Бобровника, де, сподіваюсь, сторона захисту більше не буде затягувати подібним чином процес, як це було вчора, і ми перейдемо врешті-решт до розгляду клопотання по суті.
Та насправді швидкого розгляду справи годі було очікувати. Після того, як суд не дав дозволу на судово-медичну експертизу здоров'я Насірова, захист екс-голови Де Еф Ес намагався оскаржити дії НАБУ під час вручення підозри у Феофанії. Аргументували тим, що Насіров на той момент перебував під наркозом. На що прокурор зауважив, що перед врученням підозри Роман Насіров був вельми жвавим. Втім, захист наполягає на зворотньому.
Попри заборону лікарів, попри те, що лікарі говорили про те, що він у медикаментозному сні, і зробили те, що вони зробили. Вони його затримали і повідомили йому, вручили повідомлення про підозру.
Я не розумію, чому і як в них могла виникнути думка, що в якийсь раз я, скажімо так, не захочу прийти або буду намагатися втекти. Більш того, їм більш ніж зрозуміло, що для мене, щоб виїхати за межі країни або навіть за межі міста Києва, я повинен повідомити Кабінет міністрів України, а для виїзду за межі країни повинен отримати певний дозвіл.
Вже ближче до вечора судове засідання знову перервали повідомленням про мінування. Втім, вибухівку кінологи не знайшли. Одразу після поновлення слухань представник держобвинувачення заявив, що Насіров має громадянство Великої Британії та Угорщини. Вадим Ярошенко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».